Привіт! У нас в наявності Chrysler 200 2014 року випуску. Машина на газу, газ четвертого покоління, вписано в техпаспорт. Двигун 2,4 на передньому приводі. Графітний колір, є оригінальні легкосплавні диски, зараз встановлена зимова гума, лінзована оптика, LED-габаритні вогні, власником встановлено ксенон. По кузову машина не фарбована, є сліди експлуатації, пробіг у нього майже 200 тисяч. Тонування зроблено вже в Україні. Є безключовий доступ, додатково поклеєно панорамне дзеркало власником. Тканинний салон в чорному кольорі з механічними регулюваннями передніх сидінь. Датчик світла, газова установка, класна темно-синя підсвітка в автомобіля, мультируль, круїз-контроль, підключення телефона по Bluetooth. Пробіга в нього 195,5 тисяч кілометрів. Машина на кондиціонері, автомат класичний гідротрансформатор, тут 9-ступка стоїть, електроручник, екран маленький, але сенсорний, камери заднього виду немає. Машину не готували до продажу, не робили їй хімчистку, тому продаємо в такому виді, як є. На задньому ряду місця також достатньо. Є в комплекті сірі Єва коврики. Такий досить цікавий варіант, як альтернатива Volkswagen Jetta або Ford Focus. Взагалі чудовий варіант. Невеликий розхід за рахунок економної коробки 9-ступінчатої по місту можна вкластися в 10 літрів, а по трасі в межах 6,5-7. Це реальні витрати пального. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!